Вони ж нам передавали, певно, там, називаємо так, виду якраз армійські пікапи і там деяку інженерну техніку, причому ж там теж така штука. Ми ж обіцялися це виконувати, застосовувати виключно для гуманітарних цілей, але потім це було, ну, помічено на різного роду тіктоках. Це, в принципі, що дуже якби... Тіктоки, прості господі. Хто, хто пише, на що ці тіктоки писати про фронтовій зоні? Ну так... Ну, в общем, ті були штуки помічені. З іншої сторони, ну, у нас же ж, називаємо так, у нас навіть політикум діє з логіки, ну, там же ж Японії нема збройних сил, вони ж там пацифістська країна і проче, і, можливо, просто реально попросити або купити е, щось надлишкове в японців, і ума нікому не пройшло. Ну, тому що, наприклад, японці якраз на початку цього року, називаємо так, списали цілу генерацію своїх старих танків часів Холодної війни. Ну, називаємо так, за характеристиками плюс-мінус, як німецький Leopard один останніх модифікацій, але, ну, кілька десятків танків нам би не заводило, тільки нікому не пройшла в голову от, нормально лобіювати, не так, як в нас, що давайте ми замість, ну, як, наприклад, в випадку з Австралією, ще одна, так би мовити, тригерна країна регіону, замість того, щоб прислати туди свого, ну, то, щоб організувати свою нормальну дипломатичну місію в Австралії, вирішити питання, щоб австралійський посол повернувся до Києва, дати, давати дипломатичний запит, всі якісь історії про Абрамси, про вертольоти, про бронемашини, вони, а давайте ми просто флешмоб серед діаспори влаштуємо, щось в пресі напишемо, потім здивуємо, що нам нічого ніхто не дає. Ну, от у нас, видно, з японцями робота була ще більш дезорганізована, тому що, ну, повторю ще раз, їм то якийсь, типу, пацифізм їм не завадив чесно затаритися на чотириста томагавків. Це ого-го, як багато, це кілька років роботи американського В П К в нинішніх умовах. А нам чомусь от уявлення про японський пацифізм, воно завадило затаритися тим надлишковим озброєнням, яке може бути в японців. Хоча, справедливості заради, якби японців там навіть є свої зенітки Type вісімдесят сім, які якби, ну, сильно нагадують німецький гепард. Ну, тобто, видно, просто взяли старий добрий гепард, скопіювали в себе свою особливу специфіку і такі Type вісімдесят сім. Якраз прикривають, до речі, острів Хоккайдо, який найближчий до росіян.
Коротше кажучи, ще одна країна, з якою ми не домовилися по-нормальному, але могли б і більше того було нам
Навіть не подумали, знаєш, були країни, там, де пробували, але не домовились, наприклад, з Південною Кореєю. Тут навіть не подумали, що можна з ними домовитись про таке.